Колись я була балериною з сексуальною залежністю. Зараз я прийняла целібат і працюю стриптизеркою. Запитуйте. Як вилікуватись від сексуальної залежності? Мені здається, що перегляд порно впливає на мої сексуальні стосунки з дружиною. У моєму випадку я не мала постійних серйозних стосунків, однак було багато стосунків на одну ніч і випадкових партнерів. Я лише кілька разів спала з однією тією самою людиною більше одного разу. Порно також може зіпсувати ваше сексуальне життя, оскільки замість того, щоб бути задіяним в процесі, ви пасивні. Ви не уявляєте реалістичну сексуальну ситуацію, яка б вам справді сподобалась, а просто споживаєте максимально еротичний вміст, який насправді взагалі не схожий на секс. Я не знаю, як описати процес мого одужання. Під час пандемії я припинила пошук сексу і просто видалила усі програми для знайомств. Через деякий час я зрозуміла, що сам секс не мав для мене сенсу, і я була насправді залежною від гонитви за ним кількості. Мені потрібно мати можливість встановити інтимний зв'язок з кимось і не боятись бути вразливою під час сексу, замість того, щоб контролювати все і просто спати з незнайомцем, якого я більше ніколи не побачу. Чому целібат? Я займалась сексом з абсолютно неправильних причин і зрозуміла, що мені це навіть не подобається. Після кількох років стосунків на одну ніч, після чергової ночі почала почуватись дуже огидно, справді самотньо і порожньо. Зараз я набагато краще почуваюсь, не займаючись сексом. Який тип чоловіків вам подобається? Я пансексуалка, тому спала не лише з чоловіками. Але я б сказала, що мене приваблювали різні типи. Чуваки, які достатньо впевнені, щоб зустріти мене в барі, гарно пожартувати і дозволити сексуальному напруженню зростати. Я думаю, що в сексуальному плані я більше зосереджена на хімії та чистому фізичному потягу. Мені не потрібна людина з шістьма кубіками на пресі. Мене приваблюють люди з унікальними обличчями та стилем більше, ніж хлопці, схожі на Кріса Гемсворта. Однак я обожнюю кольорові очі. В романтичному плані я ненависник розбитих, складних, незрозумілих людей. Також я схильна домінувати, тому мені потрібен хтось, хто дозволить мені взяти на себе ініціативу. Скільки ти займалась балетом і чому припинила? Я займалась цим понад десять років, навчалась в професійній школі танців і все таке. Я припинила, тому що отримала жахливу травму, стресовий перелом хребця ел п'ять після досить невдалого падіння, яке фактично зруйнувало мою кар'єру. Хотілося б почути про ваш досвід у ролі темношкірої балерини. Часом бувало справді важко. Я завжди відчувала впевненість у своєму тілі та волоссі. Я ніколи не зустрічала інших кольорових танцюристів, поки не переїхала тренуватись до Нью-Йорка. Я перейшла на інші стилі, такі як модерн та контемпорарі, які можна танцювати з різними типами фігури. Коли я була молодшою, у мене виникли серйозні проблеми з харчуванням. Не розлад харчової поведінки, а шкідливі звички. Бо я намагалась схуднути в надії мати менші стегна та сідниці. Я від природи дуже м'язиста, тому єдиний спосіб втратити м'язову масу – це по-справжньому голодувати. На щастя, я цього позбулась, коли подорослішала.
Як ти думаєш, ти будеш дотримуватись целібату до кінця життя? Не думаю. Я сподіваюся, що зможу завести з кимось хороші стосунки та розпочати здорове статеве життя. Але наразі моя проблема емоційна, і я не хочу займатися сексом, доки її не вирішу. Наскільки стресове життя балерини? Я би сказала, що страшенно стресове і морально, і фізично. У танцювальному світі велика конкуренція, і багато речей, які ви не в змозі контролювати, можуть стати на заваді. Це вимагає залізної дисципліни та великих жертв, оскільки ми невпинно прагнемо досконалості. Але це мистецтво. Чим довше ви займаєтесь своїм ремеслом, тим кращим ви стаєте, тим старанніше вам хочеться працювати. Я би сказала, що це того варте, але не всі відчувають те саме і у підлітковому віці багато з опалу припиняють тренування, замість того, щоб розпочати професійну кар'єру. Розкажіть про улюблений балет, який ви виконували. Мій улюблений балет – «Спляча красуня». Я була головною лиходійкою Карабос, тому мені довелося бігати як чорт і чаклувати. Бути лиходійкою набагато веселіше, ніж принцесою. Довелося навіть померти на сцені. Чи можете ви детальніше розповісти про сексуальну залежність? Це не була серйозна залежність. У мене були невпорядковані статеві стосунки, але це не стосувалось фізичного аспекту сексу. Це відбувалося більше через приємні переживання та ритуали, які я розробила для пошуку когось, щоб поспілкуватись. Я змогла припинити це самостійно з певних причин. Секс не впливав негативно на моє життя, хоча був поганою звичкою, якою я користувалася, щоб відволіктися від інших справ. Чи відрізняються танці на шпильках від танців в пуантах? Які, на вашу думку, плюси і мінуси кожного типу взуття? Танці на шпильках в клубі допомагають із трюками на пілоні. Чим вище над землею ви знаходитесь, тим легше їх виконувати. Балетні туфлі і пуанти – різні речі. Балетні туфлі – це туфлі на пласкій підошві, дуже зручні, дуже схожі на балетки, які люди носять на вулиці, але зроблені з полотна. Пуанти – це жорстке взуття з коробкою, куди заходять пальці. Це дозволяє вам стояти на носках, а більша частина ваги розподіляється на арку, передню частину щиколотки. Щоб танцювати на пуантах, стопи та щиколотки мають бути надзвичайно міцними. Вони також псують ноги, створюючи жахливі пухирі та мозолі. У порівнянні зі шпильками в стриптиз-клубі пуанти як небо і земля. Ласкаво просимо до целібату, хоча й небажаного з мого боку. За чим із життя балерини ви сумуєте? А що вам напрочуд подобається у занятті стриптизом? Мені найбільше бракує свободи. Танці були моєю єдиною справжньою пристрастю. То був єдиний час у моєму житті, коли я відчувала себе живою, повною сил, а не просто жила у своїй голові. Дивно, але найбільше у роботі стриптизеркою мені подобається похвала клієнтів. Схоже, я завжди була залежною від схвалення інших. Тому коли клієнт не поводиться як свиня, а просто в захваті від мене і хоче дати мені усе, що я забажаю, це приголомшливо.
Я сподіваюся, що одного дня у вас з'являться чудові стосунки. Сподіваюся, вам не доведеться роздягатись вічно. Якщо вам це подобається і це добре оплачується, прекрасно. Та я впевнений, що у вас є більше можливостей, ніж просто займатися стриптизом. Сподіваюся, це не образливо, я не хочу осуджувати. Я розумію вашу ситуацію. Просто намагайтеся бути в безпеці і не дозволяйте людям погано поводитись з вами. Дякую. Ні, це не образливо. Для мене це просто хороший спосіб повернути свою впевненість на сцені після травми та заробити достатньо грошей, щоб влаштувати життя, доки я не вирішу, що робити далі. Мені іноді не подобається те, як зі мною поводяться. Але, як правило, я отримую набагато більше задоволення від того, що роблю, ніж від роботи з мінімальною зарплатою, де доводиться терпіти всяке лайно за набагато менші гроші. Безумовно, я не планую працювати тут в довгостроковій перспективі. Однак це дає мені свободу працювати де я хочу, вибирати години роботи тощо. Я займатимусь цим в найближчому майбутньому, доки не з'явиться шанс інвестувати в щось інше. Сподіваюсь, ви теж знайдете хороші стосунки. Як жінці, я думаю, вам було неважко знайти людей, які би з вами переспали. Скільки разів на місяць ви займались сексом? Як ви думаєте, зі скількома чоловіками у вас був секс? У найгірші часи я гуляла чотири-п'ять ночей на тиждень і майже кожного разу спала з новою людиною. Коли я зустрічала когось, з ким мені подобалось спати, я спала з ним кілька разів, але ніколи не мала справжніх романтичних стосунків. Так тривало приблизно два роки. На даний момент я знаю, що це кілька сотень людей. Однак більшість із цих партнерів були ще до того, як мені виповнився двадцять один рік. Тож так, я б сказала, що це були досить насичені роки. Не знаю, звідки у мене було стільки енергії, чесно кажучи. Чи фізично важко бути стриптизеркою? Чи вважаєте ви, що досвід в балеті допоміг вам стати достатньо фізично сильною, щоб стати стриптизеркою? Це дуже залежить від клубу, в якому ви працюєте. Хтось більше зосереджується на трюках з пілоном, а хтось на тверкінгу, наприклад. Я наполегливо працюю кожного вечора та використовую свої балетні тренування, щоб створити вражаюче шоу. Тож це точно мені допомогло. Стриптиз дуже виснажливе заняття, оскільки ти годинами стоїш на ногах, танцюєш цілу ніч, незалежно від того, чи це на сцені, чи це приватний танець. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, куди ви сходите після війни – на балет чи на стриптиз. Також ви можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою. До зустрічі!